Друзі, в нас на годиннику восьма година вечора, а мені страшенно захотілося борщу. Тож у мене сьогодні буде рецепт експрес-борщу. У мене у водичці вариться картопелька. Для того, щоб борщ був смачний і жирненький, я кидаю сюди трошки холодцю. У мене є холодець. Можливо, у вас є тушонка, кидайте тушонку. Далі в запасах знайшла в себе консервовану квасольку в томаті. Додаємо її сюди також. Тим часом у мене готується швиденько зажарочка. Тут у нас цибулька, морквочка, бурячок і домашні помідорчики. Все це булькаємо у нашу суміш. Гарненько все це перекипає і додаємо сюди капусточку. Не забуваємо про спеції, соль, перчик, цукор, уксус, все, що вам подобається. В кінці додаю зелень, все це закипає і я його виключаю, навіть не даю перекипіти. Я люблю, щоб капустка хрумтіла. Ось така у нас смакота виходить. двадцять хвилин і смачний, присмачний, поживний, корисний борщик готовий. Тільки не корисно їсти його у дев'ятій годині вечора.